Минулого тижня у рідному домі у колі найближчої рідні свої столітні уродини відзначила жителька села Вузлового пані Пелагія Шайнога.
Прийшла з кухні, з надвору, прийшла до хати, без поріг перелізла, тут сіла, встала, не переступила, просто собі як має бути. Тільки забуває, ну то сто років, то вже.
Із столітнім ювілеєм пані Пелагію до її господи прибули привітати самодіяльні артисти Вузлівського народного дому. На її честь вони декламували вірші і співали заздравні пісні.
Сьогодні у вас свято, ювілей, літ сто у вас вже за плечима. Прийміть вітання у цей день, слова прості, від серця щирі. Хай мудрість літ не стане тягарем, хай у душі не вигасне зірниця, що повнилось до краю день за днем, добром і щастям золота криниця. Нехай дарують радість вам літа, душа в сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм щиро, щоб радісним і довгим був ваш вік, з добром, любов'ю, спокоєм і миром.
Із ювілеєм ми вас всі вітаєм і щиро зичим віку і добра, хай Мати Божа вас охороняє, Господь дарує многії літа, хай Мати Божа вас охороняє, Господь дарує многії літа.
Нелегкий, але чесний довгий життєвий шлях пані Пелагії високо оцінив у своїй вітальній промові голова Вузлівської сільської ради Анатолій Близнюк, який спеціально завітав до ювілярки з подарунком.
Пелагія Іванівна, шановна, прийміть від нас просто щирі побажання. Ми зичимо вам, щоб в першу чергу в державі наш був мир і спокій. А вам зичимо здоров'я, багатоліття, що ви ще прожили тільки літ, скільки ви собі бажаєте.
Дай Боже, дай Боже і вам того.
Дай Боже вже здоров'я. Якщо то людині, люди, людині, людині, взагалі людина створена на багато років життя. Можливо, якраз. Ну, від душі я вам просто бажаю добра, щоб ви просто мали завжди усмішки на лиці, щоб люди до вас приходили в гості і завжди вам дарували теж усмішку, радість. Прийміть від органів влади району, сільської ради привітання, прийміть образ Свята вечера, то вам, бабцю.
Дякую вам, щастя, здоров'я, щоб ви були здорові, щасливі, багаті і мирно прожили.
Дякую. Дякуємо.
Дякую. Ну і у нас є кілька населених пунктів і багато старожилів.
Дякую.
У нас є п'ять священників. І вони вас всі вітають, всіх вас вітають з тим днем, з ювілеєм. Бажають вам теж багато років життя і щоб вас Мати Божа завжди охороняла. Від всіх населених пунктів ще раз вам вітання, від тих всіх жителів цього.
Ну, дай вам Боже, щоб ви ще жили сто. Жили довго-довго до самої смерті. Скільки Богом відзначено. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. Многая літа, літа, многая літа.
До ікон у домі пані Пелагії додалась ще одна, про яку вона мріяла, а ще багато-багато щирих привітань і ніжних поцілунків для її спрацьованих рук, які все життя трудились на благо людям.